Кіт.
Іграшка SmartKiddo – це найкращий спосіб познайомити дитину з новими словами та подолати мовленнєві бар'єри. Більше ніж 200 карток на різні тематики та ще й зі звуками. Просто погляньте.
Привіт! Дуже рада тебе бачити. Встав картку та давай грати разом. Кіт. Мама. Море. Трамвай. Собака.
Завдяки інтерактивному формату іграшка допоможе розвинути словниковий запас у 3 рази швидше. Це те, що повинно бути у кожної супермами.
Бувай, до зустрічі!